Цей центр будується вже скільки? двадцять восьмий рік. На даному етапі є шістдесят п'ять видів пташечок, в загальній кількості чотириста вісімдесят шість штук. У нас в Україні є чотириста тридцять видів птахів. В більшості потрапляють в силу різних ушкоджень. Знайдені на дорогах, в зонах бойових дій, в людей, які евакуюють, в людей, які перевозять. Така величезна мережа волонтерська, яка працює і допомагає птахам. На сьогоднішній день мені допомагають дітки, мама, тато і небайдужі люди, які приїжджають сюди, в цей центр. Дивіться, насправді це не є робота однієї людини. Воно працює в комплексі. І так, ця пташечка називається єгипетська нільська гусочка. Гусочка серцеїдка. Жарт. Всі пташечки їдять м'ясо. Нема зерноїдних птахів. Всі вони хочуть компенсувати цей білок, який там витрачають на обігрів, линьку, на яйцеклад, на вирощування діток, на величезну міграцію, якою вони летять. Їм треба мати ресурс. Ми вже біжимо до тебе, совушка. Це називається дитинча сови вухатої. В такому періоді життя воно сприймає нас як своїх батьків. Ну, тому воно каже, і-і, воно каже, мама, мама, мама. Знаєте, що в сови найбільші вуха? Ці пірячка ж тут торчать, це хвостики, які несуть декоративну функцію. Він на себе, оця сова вухата, наділа костюм найбільшого хижака, сов, це пугача. По кольору, по формі. Дивіться, щоб вони не пересікалися між собою в цих зонах конфліктів. А що створює між ними конфлікти? Харчування, так? Займання різних поясів життєдіяльності. Скажімо, якщо фазан лазить по землі, то голубчик може зайняти середній ярус. А папужки взагалі голубчика до того не бачили, бо він з Північної Америки, а вони з Австралії. Занадто дрібненькі, щоб конфліктувати між собою. Тому вони, ой, хто ти такий? Я не знаю, щось ходить з ножками. Ні, насправді це не все так просто, тому що треба знати зоопсихологію кожного виду тої пташечки, її поведінку, чим вона харчується, як вона добуває цю їду, наскільки вона конфліктна і агресивна, скажімо, в шлюбні періоди, весняні. Тоді воно дасть якусь загальну картинку. Вилазь! Дивіться, ці пташечки вже давно самостійні. Це такі, скажімо, більше психологічні вади після черепно-мозгових забоїв, ну і переломів кінцівок. Ми бачимо, що її ліва ніжка кардинально відрізняється від правої.
Дивіться, раціон хижих птахів кожен день інакший. Вони їдять морожені глибокої заморозки курчатка, вони їдять щурі, миші, зоофобус, це такі комашки, личинка червачок, такий подібний, більш на червачок. Ці всі пташечки жили з людьми. Тут є пташечки з Кривого Рогу, Запоріжжя. І ці всі папужки мали своїх власників. І вони мають велику довіру до людей. От тому це не то, що називають контактний зоопарк, коли ти можеш його там няцькати і гладити. Власне, от їм цього не вистачає. Це засоби комунікації. О, це м'явкає Валера і його жінка Лахудра. Лебідь, два грака і канюк. Це все територія заповідника Розточчя. А ці вольєри, в які ми будемо їх перепускати, то це, власне, були за допомогою ю ей Animals дороблені і облаштовані для цих птахів, які стаціонарно або на відновленні залишаються тут. Випускаємо граків і підселяємо до тих граків, які вже тут є. Ці пташечки здатні до польоту, їм не вистачає ще, ну, скажімо, місяць часу, щоб вони адаптувалися з іншими. Виходьте, жіночка. Травма лівого крила. М? Перелиняє, він буде білосніжно гарний. Тривожний момент розпакування. Пташечка. Пташечка. Ох! Ой.